Усім привіт! Ви вгадали, як мене звуть, тому переходимо одразу до огляду. Сьогодні поговоримо про дуже класну штуку, оновлену версію насадок Symbio Ear Tips від компанії Mandarins. Ну і дійсно, компанія названа дуже вдало, тому що насадки дійсно нагадують мандарини, тепер нам, мабуть, навіть ще більше. І на моїй пам'яті це одні з найстаріших насадок на цьому ринку. Тобто, коли вони з'явилися, в нас були спінфіти і тільки з'являлися, а також пінки від Comply. І, як на мій погляд, насправді Symbio це видатні насадки, тому що вони роблять одну річ, яку, ну, скажімо, роблять і інші, але вони виводять це на новий рівень. Давайте так, ось нові запаковані, але в мене тут, бачите, такий ящичок з адаптерами, насадочками і всім іншим корисним. Тож, ось так виглядає перша версія цих насадок. Я, здається, на них робив огляд ще за царя Горохов, чи то в 2018 році, чи десь тоді. І навіть, що цікаво, з того часу насправді насадки майже, не майже, а насадки живі, тобто нічого з ними не трапилось. Тож, ось так виглядає перша версія. Ось така. Так, покладу її поки що сюди, тому що будемо говорити про порівняння. Придбати ці насадки ви можете у вас є два варіанти придбати ці насадки. Ви можете придбати набор з трьох пар і там обрати будь-який розмір, який вам буде зручно. Тобто, ну, там можливі комбінації три пари тільки одного розміру, або там різних, тобто можете обирати це. Ось вони. Або ж, ну, це насправді варіант, коли ви знаєте, який вам розмір потрібен, ви просто берете і купуєте той розмір, що вам треба, три пари маєте одразу і про всяк випадок. Але якщо ви не знаєте, наприклад, або якщо ви поміркуєте наперед, то ось є набор з 5 пар насадок різних розмірів. Здається, цей коштує $21 набор, а цей 27. Тобто така середня ціна для просунених насадок. Чому я кажу про подумати? Бо насправді вам, скоріш за все, знадобляться різні насадки, якщо ви плануєте використовувати різні навушники, міняти їх, експериментувати і так далі. Тому що там в якихось навушників носик коротше, в інших довше, і ось від цього змінюється потрібний вам діаметр насадки. Як бачите, що ще хотів відмітити, дуже класно вони оформлені. Є інструкція, є упаковочка, і ось так вони в поролоні тут виглядають. Давайте я дістану одну штучку і порівняємо. В цілому ідея тут проста.
Мені завжди подобались насадки Comply, тому що вони добре ізолюють зовнішній шум. Але я ніколи не міг ними користатися, тому що, по-перше, в мене є якась особиста непереносимість, в мене там починають якось свербіти вуха. Ну, а по-друге, як там не крутити, вони змінюють звук, ну, тому що вони м'які, пористий матеріал в вушному каналі, в цьому ізольованому просторі він не може якось не змінити звук. Тож, що в нас тут є? У нас є пінна серединка і є поверх неї силиконова насадка. Тобто, мабуть, за бажанням таке можна зробити і самому, але все ж таки професійно зроблений варіант буде краще. Навіть перша версія дуже добре робила свою справу. Треба було її так прим'яти як слід. Прим'яти, потім посадити у вуха, і потім вона там десь секунд 30 розпрямлялася. Ви могли почути такий звук, схожий на шипіння газировки в стакані, якщо прислухатися в ці крихітні бульбашки. І потім через тепло вашого вуха ця піна з ефектом пам'яті розпрямлялася і повністю все щільно ізолювала. Що тут було не так? Ну, тут був трошки жорсткіший силикон, і тут, якщо от порівняти їх, ну, бачите, тут трохи змінилася форма, ну, не трохи, а помітно зовсім інші насадки. Змінився колір, як на мене, то прозорий виглядає приємніше. Тобто насадка виглядає помаранчевою, і це дійсно схоже на мандаринчик. І ще один розумний крок. Тут в нас тепер, як бачите, дуже широкий вихлоп цієї насадки. Тож, якщо ми візьмемо якісь навушники, ну, наприклад, Noble Honey. До речі, насадки мають, ці нові мають внутрішній діаметр 4,5 мм, і десь до 6 мм вони натягаються. Інколи навіть трохи більше, і в цей діапазон потрапляють майже всі сучасні навушники. Тож, якщо ми насадимо цю насадку на навушники, то не знаю, чи передасть це камера чи ні, але звуковод буде трохи ширший, ніж цей вихлоп насадки, тому вона буде змінювати звук. Ну, скажімо, більше змінювати звук, тому що як не крути, то там будуть якісь відбитки звуку. Тут, якщо ми посадимо цю насадочку, вона трохи тугіше сідає і трохи краще тримається, то якщо ви посадите, то знову, ну, можна побачити, що насправді раструб насадки і вся ця центральна частина, вона ширша, ніж звуковод навушника, і тому впливати на звук воно буде менше.
І таким чином ви отримуєте зразу кілька проблем в одному. Ці насадки менш пористі, тому в них буде менше скаплюватися сірки, і її буде легше чистити з силикону. По-друге, вони дають гарну шумоізоляцію, і по-третє, вони не впливають, ну, помітно менше впливають на звук, бо силікон не так реагує на звук, як піна. Тож тут всі, як одразу автоматична перемога по всіх фронтах. Ну, якщо казати про зміни в звуці, звісно, тут не можна сказати, да, там, що ці насадки там дають щось або щось і так далі. Порівняно з попередньою моделькою, дійсно звук стає чистішим і він стає ближче до того, як звучать навушники з їх, скажімо, комплектними насадками. А більш того, ну, що вони дадуть? Вони дадуть вам, це от як 100%, чому я і говорив на початку, що це навушники, насадки, які виконують свою роль, вони 100% покращують шумоізоляцію. Тож, якщо у вас навколо вас багато якогось шуму, то вони дійсно зроблять свою справу. Ну, а в непрямий спосіб вони також що зроблять? По-перше, покращиться бас, тому що завжди, коли навколо шум, то низькі частоти найлегше проникають через насадки і все таке. Тому бас страждає найбільше від зовнішнього шуму. Тож це, як сказати, бас не те, що покращиться, він стане ближчим до того, що грають навушники. Також трохи покращиться роздільна здатність, тому що не буде втрат, ну, буде менше втрата роздільної здатності через інтерференції зовнішнього шуму. Ну, а це вже там в непрямий спосіб може вплинути на сцену, на тональний баланс, тобто зміни можливі різні, і ваше сприйняття теж буде різним. Але ось гарантований ефект – це зменшення фонового шуму, і тому в цілому, як на мене, ці насадки дуже варто мати в колекції для тих випадків, коли ви просто маєте відгородитися від зовнішнього. І плюс ще один їх плюс, який мені подобається, в деяких випадках вони допомагають мені найкраще посадити навушники, в яких якась дуже капризна посадка. Вони за рахунок цієї піни, що розширюється, вони надійніше засідають у вусі і краще там тримаються. Але знов-таки треба враховувати, що вони щільніше ізолюють ваш канал, тому краще робити паузи десь кожні 1,5-2 години для того, щоб ваші вуха могли провентилюватися і збалансувати мікроклімат всередині. Тож, ось такі от цікаві насадки, дуже їх раджу. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.